Африканський побут, навчання та служба. Українські миротворці вийшли на прямий зв'язок у прес-центрі Т Р К Львів. Представники другої військової ротації у Конго через відеовключення спілкувались із родичами та журналістами.
Охочих поспілкуватися із земляками прийшло небагато. Журналістів більше, аніж членів родин. Пані Оля – дружина одного із військовиків. Жінка практично щодня бачить чоловіка в моніторі комп'ютера. І так уже два з половиною місяці.
Кожен день рахуємо, коли вже прилетить назад.
Підйом о шостій ранку, відбій о двадцять другій. За день потрібно встигнути чимало, кажуть миротворці. У неділю вихідний. Мають богослужіння та ходять в гості до таборів інших країн та континентів. Спілкуються із місцевими.
Вони до нас налаштовані дружньо. В чому це проявляється? Вони не проявляють до нас агресії. Є країни африканські, де дуже ворожо ставляться до білих людей.
Вони займаються спортом посилено, три години їм так визначив командир. Вони займаються вивченням іноземної мови дві години. Вертолітники спілкуються в африканському небі на англійській мові, для того, щоб могли зрозуміти штурмани, навідники.
Зараз в Конго перебуває сто п'ятдесят військовиків із Львівщини. Повернуться додому вони у червні. Ірина Качмарик, Максим Бек. Новини.